І акорд? Не переживай, ти не один. Ось пояснення. Проведімо паралель до геометричних фігур. Чи трикутник і фігура – це одне й те ж саме? Звісно, ні. Бо фігур є багато, а трикутник – це лише одна із фігур. Подібно й з акордами. Акорд – це загальне поняття. Акордів є багато. А тризвук – це всього лиш один із акордів. Таким чином, слово акорд ширше, загальніше, а тризвук вужче. Це один з видів акорду. Тризвук – це одночасне звучання трьох нот, звідси й назва тризвук, три звука. Акорд же – це одночасне звучання різної кількості нот – 3, або 4, або 5 і так далі. Тож запам'ятай, кожен тризвук – це акорд, але не кожен акорд є тризвуком.